Ознайомимося з прикладами конструювання та виготовлення корпусних деталей валів, втулок та зубчастих коліс. Розглянемо технічні вимоги до типових деталей машин, приклади технологічних процесів отримання заготовок та їх механічної обробки з урахуванням технологічних властивостей сплавів і типу виробництва. І почнемо ми з корпусних деталей. Корпусні деталі є базовими виробами, на які монтують окремі складальні одиниці. За службовим призначенням та конструктивними формами їх поділяють на корпусні деталі коробчастої форми, рисунок А, з отворами та довгими порожнинами, рисунок Б, складної просторової форми, рисунок В, з напрямними, це рисунок Г, і корпуси типу кронштейнів, кутників, кришок, це приклад рисунок Д. При конструюванні корпусних деталей висувають певні технологічні вимоги. Наприклад, поверхні, що підлягають обробці різання, слід так розташовувати, щоб можна було здійснити обробку на прохід. Ось на прикладі два рисунка. Рисунок А, він технологічний і можна здійснити обробку на прохід. Рисунок Б, так сконструйовані отвори, що це зробити не можна. Також треба уникати отворів глибиною ось в цьому діапазоні. Більшість корпусних деталей виготовляють із сірого чавуну марок С Ч п'ятнадцять, С Ч двадцять, двадцять п'ять. Ці сплави мають низьку собівартість і ряд важливих експлуатаційних властивостей. Наприклад, хорошу зносостійкість, високу демпфуючу здатність, нечутливість до підрізів, концентраторів напружень. Для корпусних деталей, які працюють в умовах знакозмінних навантажень та ударів, використовують ковкий чавун, наприклад, К Ч тридцять п'ять десять, К Ч тридцять сім дванадцять. Корпуси високонапірних насосів, може бути прикладом рисунок В, насосів компресорів, турбін, електродвигунів. Їх виготовляють із сталей п'ятнадцять Л, тридцять Л, десять Х Л. Невеликі корпусні деталі отримують із бронзи, алюмінієвих та інших сплавів. Наприклад, штамповані картери задніх мостів автомобілів виготовляють зі сталі тридцять п'ять і сталі сорок.
Більшість чавунних заготовок, особливо великого розміру, отримують литтям у піщаній формі. Заготовки корпусних деталей невеликого розміру виготовляють спеціальними способами лиття в кокіль, а для кольорових сплавів – литтям під тиском. Зварні заготовки застосовують у одиничному та дрібносерійному виробництві при виготовленні корпусів простої форми. Технологічний процес механічної обробки різанням заготовок корпусних деталей залежить в основному від конструктивної форми, розмірів, маси, виду заготовки, технічних вимог та програми випуску виробів. Для обробки зовнішніх поверхонь заготовок застосовують стругання, фрезерування, точіння, шліфування, протягування. Отримання основних отворів є найбільш відповідальною і трудомісткою частиною технологічного процесу виготовлення корпусних виробів. При чорновій обробці отворів видаляють основну кількість металу та припуску, забезпечують точність відносного положення отвору та рівномірний припуск для чистової обробки. Чистова обробка повинна забезпечувати точність розмірів і геометричної форми, відносне положення отвору і прямолінійність його осі. Кінцеву або оздоблювальну обробку застосовують у тому випадку, коли потрібна підвищена точність і чистота поверхні. Розглянемо, як виготовляють вали. Вали складають десь десять-тринадцять відсотків від загального обсягу виробництва деталей машин. Вони дуже різноманітні за своїм призначенням, конструктивною формою, розмірами, маркою конструкційного матеріалу. Ці вироби поділяють на гладкі, ступінчасті, цілісні та порожнисті, вали з фланцями, шліцеві вали, вали шестерні, а також комбіновані з різноманітними поєднанням зазначених вище ось цих типів. За формою геометричної осі вали можуть бути прямими, можуть бути колінчастими, кривошипними, ексцентриковими або кулачковими. У машинобудуванні найбільшого поширення набули ступінчасті вали довжиною від ста п'ятдесяти до тисячі двохсот міліметрів. За співвідношенням довжини L до середнього діаметру D вали поділяють на жорсткі і нежорсткі.
При конструюванні валів зі шпонковими пазами, ось приклад, рисунок А і Б, слід піддавати перевагу пазам, що утворюються дисковою фрезою, оскільки обробка кінцевою фрезою менш продуктивна. При проєктуванні деталей типу вал зі шліцами, ось приклад, слід забезпечувати вільний вихід різального інструменту. Тому діаметр валу, що прилягає до шліцевої ділянки, виконують меншим внутрішнього діаметру шліців. Вали, осі виготовляють з вуглецевих легованих сталей, що мають високу міцність, хорошу оброблюваність різанням, здатність до зміцнення в результаті термічної обробки. Приклад: сталь тридцять п'ять, сорок, сорок Х, п'ятдесят Х, сорок Г два тощо. Дуже багато сталей конструкційних. Для виготовлення шпинделів застосовують високоміцний чавун, наприклад, В Ч сорок п'ять, а для деяких важких верстатів застосовують виливки із сірого чавуну С Ч п'ятнадцять двадцять. В умовах одиничного виробництва майже всі вали отримують механічною обробкою різанням заготовок із сортового профілю круглого поперечного перерізу і поковок для великих виробів. Вали з фланцем доцільно проєктувати та виготовляти ковано-звареними чи штампованими. Цільна заготовка валу гідротурбін, отримання куванням забезпечує коефіцієнт використання матеріалу в межах десь від нуль цілих двох десятих до нуль цілих трьох десятих. При створенні зварної конструкції, в якій, наприклад, центральна частина валу виготовляється з профілю, а фланець з поковки, коефіцієнт використання матеріалу зростає десь до нуль цілих семи десятих до нуль цілих восьми десятих. Гладкі, ступінчасті вали з переходом між найбільшим та найменшим діаметром не перевищує п'ятнадцять-двадцять відсотків виготовляють із сортових профілів, незалежно від типу виробництва. Якщо коефіцієнт використання матеріалу знижується до нуль цілих шести десятих, перед механічною обробкою різанням необхідно змінити форму первинної заготовки обробкою тиском, наближаючи конфігурацію заготовки до форми деталі. Відносно короткі заготовки, це коли L до D десь менше п'яти, отримують штампуванням на молотах, і це дозволяє отримати значення коефіцієнта використання матеріалу до нуль цілих вісім десятих.
У масовому, великосерійних виробництвах впроваджується профілюванням заготовок методом ротаційного кування та поперечно-гвинтової прокатки. Ці процеси є високопродуктивними, забезпечують отримання заготовок зі значним переходом поперечних перерізів, з гарною якістю поверхневого шару та високою точністю розмірів. При цьому коефіцієнт використання матеріалу досягає до нуль цілих дев'ять десятих, що дозволяє знизити собівартість деталі. Заготовки валів довжиною від ста п'ятдесяти до тисячі двохсот міліметрів з фланцями, ось приклад з фланцями, або значними переходами по перерізу в умовах серійного та масового виробництва найбільш раціонально виготовляти об'ємним штампуванням в матрицях з двома площинами роз'єму на горизонтально-кувальних машинах. Заготовки великих валів, ну, наприклад, там більше вже тисячі двохсот міліметрів, отримують куванням на гідравлічних пресах. Механічну обробку різанням заготовок починають із підготовки технологічних баз, тобто підрізування торців та їх зацентрування. Залежно від програми випуску виробів, ці технологічні операції можна проводити як на токарних, так і на центрувальних, фрезерно-центрувальних верстатах. Зовнішні поверхні ступінчастих валів обточують на різноманітних токарних верстатах. Шлиці нарізають фрезеруванням, струганням, протягуванням, а евольвентні – холодним накочуванням. У неавтоматизованому серійному виробництві шліци отримують фрезерування, фрезеруванням на шлицевих, зубофрезерних верстатах, черв'ячною фрезою методом обкатки. Цей процес дуже трудомісткий, тому що виконується при дуже низьких швидкостях різання та малих подачах. Більш продуктивним технологічними процесами є шліцестругання та шліцепротягування. Шпонкові пази, в залежності від їх форми, обробляють або кінцевими, або дисковими фрезами. Точність глибини шпонкових канавок і паралельність поверхонь, що їх утворюють, відносно осі валу, залежить від вибору технологічних баз для встановлення валу на верстаті. Найкращі результати отримують у тому випадку, коли поверхні центрових отворів при встановленні в центрах є технологічними базами. Наскрізні канавки найбільш продуктивно фрезерувати дисковою фрезою на прохід.
Зовнішні різьби на валах, залежно від технологічних умов, програми випуску та наявного обладнання, нарізають плашками, різцями, різами та іншим інструментом. Розглянемо, як виготовляють втулки. За конструкцією втулки діляться на гладкі, з буртиками, з фланцем, ось приклад з фланцем, роз-, розрізані тощо, вони дуже різноманітні втулки. Головна вимога до подібних деталей полягає в досягненні концентричності зовнішніх і внутрішніх поверхонь втулок і перпендикулярності торців до осі центрального отвору. Концентричність може бути забезпечена різними видами механічної обробки заготовок різання. Для виготовлення втулок застосовують найрізноманітніші конструкційні матеріали. Це і чавуни, наприклад, Ес Че п'ятнадцять, сталі, бронзи, латуні, біметали, порошкові матеріали. Втулки діаметром двадцять-двадцять п'ять міліметрів виготовляють із гарячекатаних та каліброваних профілів, прутків, а також злитих стрижнів. Заготовками для втулок профілів двадцять-вісімдесят міліметрів служать порожнисті виливки, поковки, отримані гарячим об'ємним штампуванням на пресах і горизонтально-кувальних машинах, а також вироби, отримані методом порошкової металургії. Для виробництва втулок діаметром понад вісімдесят міліметрів як заготовки використовують зварні або безшовні труби. Ще можуть використовувати процеси кування або об'ємне штампування на горизонтально-кувальних машинах. Заготовки з профілів є найбільш технологічними для виготовлення гладких або простих конфігурацій втулок. Високий коефіцієнт використання металу мають тонкостінні заготовки, отримані листовим штампуванням та зварюванням. Об'ємне штампування на холодновисадочних автоматах або на горизонтально-кувальних машинах застосовується для виготовлення втулок, які мають виступи, фланці, буртики та інші елементи в масовому та великосерійному виробництві. Серед способів лиття для виготовлення втулок застосовують лиття в піщані форми, в кокіль, під тиском і відцентрове лиття. Відцентрове лиття заготовок використовують дуже часто, тому що він є кращим, оскільки забезпечує високу точність зовнішніх розмірів. Крім того, у виливках, отриманих відцентровим литтям, внутрішні ливарні дефекти майже відсутні або можуть бути видалені при чорновій обробці різанням. Заготовки, виготовлені методами порошкової металургії, мають високу якість поверхні із мінімальними припусками на механічну обробку. Коефіцієнт використання матеріалу при цьому способі досягає майже одиниці. Порошковою металургією виготовляють втулки із заданою пористістю, що дозволяє створювати підшипники ковзання, що мають високі антифрикційні властивості без відведення мастила зовні. Звісно, до втулок пред'являють деякі вимоги. Наприклад, співвісні глухі отвори, розташовані з двох сторін деталі, не бажані. Якщо отвори глухі і повинні виконуватися з високою точністю, слід передбачати канавки, як ось тут показано на рисунку, для виходу різального інструменту. Нарізання шліців у глухих, у глухих отворів дуже утруднено. Бажано, щоб отвори зі шліцами були відкритими, так як це дозволяє застосовувати протягування. Якщо застосування наскрізних шліців отворів неможливо, слід обов'язково передбачати також канавки для виходу ріжучого інструменту. Якось тут показано на рисунку А і Б. Виробництво втулок, як правило, відрізняється порівняно низьким коефіцієнтом використання матеріалу, тому прагнуть використовувати штучні заготовки, отримані об'ємним штампуванням на горизонтально-кувальних машинах, або відцентровим литтям, литтям під тиском та методами порошкової металургії. Розглянемо виготовлення зубчастих коліс. Залежно від конструкції та службового призначення, зубчасті колеса поділяють на кілька типів. Вироби мають бути зносостійкими, працювати плавно та безшумно. Це досягається за рахунок високої точності розмірів та низької шорсткості поверхні. Зубчасті колеса працюють у важких умовах, тому до матеріалу заготовок пред'являють високі вимоги до однорідності фізико-механічних властивостей, макро-, мікроструктури та залишкових напружень. Залежно від умов роботи та призначення, зубчасті колеса виготовляють зі сталей, наприклад, сорок Х, сорок Х Н, чавуну С Ч двадцять, С Ч двадцять п'ять, а також бронзових та латунних виливків.
Заготовки з чавуну, сталі, бронзи отримують литтям у піщані форми, в кокіль та відцентровим литтям. Останній технологічний процес, тобто відцентрове лиття, застосовується при виготовленні виливків великих зубчастих коліс типу три та чотири. Заготовками коліс простої форми малих та середніх розмірів служить сортовий прокат або пресовані профілі. Великі колеса в умовах одиничного та дрібносерійного виробництва виготовляють із кованих заготовок. Більшість заготовок зубчастих коліс проводиться об'ємним штампуванням, яке дозволяє підвищити коефіцієнт використання матеріалу і отримати сприятливу макроструктуру. Для виготовлення поковок коліс типу один і два застосовують штампування в закритих і відкритих штампах на молотах, кривошипних гарячоштампувальних пресах. Заготовки коліс типу два, чотири, п'ять найчастіше виготовляють штампуванням на горизонтально-кувальних машинах. Великі заготовки коліс четвертого типу отримують кування. Значна частина заготовок виробляється методом накатки зубів у холодному та гарячому стані. У цьому випадку виключається чорнове зубонарізання та формується найбільш сприятлива макроструктура. Заготовки зубчастих коліс невеликого розміру виготовляють також методами порошкової металургії. Заготовки черв'ячних коліс отримують обробкою тиском або методом лиття. Великі заготовки цих виробів проєктуються збірними, що складаються із сталевої або чавунної маточини та бронзового зубчатого, зубчастого вінця. При цьому вінець отримують шляхом заливання бронзи та попередньо підготовлену маточину з подальшою обробкою різання. Основним процесом механічної обробки заготовки при виготовленні циліндричних та конічних зубчастих коліс є зубофрезерування, як ось тут показано на рисунку. Черв'ячною фрезою на зубофрезерних верстатах. У тому випадку, коли колесо вузьке або відсутній вільний вихід для фрези, застосовують зубодовбання. Після фрезерування застосовують шевінгування, холодне накочування, яке підвищує продуктивність процесу в порівнянні з шевінгуванням. Гвинтова поверхня циліндричних черв'яків, залежно від програми випуску виробів, Може бути нарізана за допомогою профільних різців на токарно-гвинторізних верстатах або за допомогою дискових фрез на універсальних фрезерних, різьбофрезерних, спеціальних черв'ячно-фрезерних верстатах. Шліфування черв'яків виконують дисковими та пальцевими дисками, а шевінгування – черв'ячним шевером.